Так, все, наш янгол готов. Зараз треба почекати, поки паста висохне, а ми намалюємо поки колоски пшениці. Тож беремо білий олівець і малюємо ескіз, де вони у нас будуть знаходитися. Один, другий, третій. І з другої сторони один, другий і третій. Маленький. Ми намітили собі, де вони будуть знаходитись. Так, зараз беремо золоту фарбу, тоненький пензлик. Тож такий тоненький. І намалюємо колоски наші такими тоненькими лініями. Так. І третій. Є.
Так. І зараз на, нам знадобиться теж структурна паста. Я беру трошки, відкладаю на палітру. І цією пастою будемо малювати колоски пшениці. Я це роблю пензликом, мені так зручніше. Ось, і починаємо малювати. Щоб вони у нас вийшли такі фактурні. Може, ви чуєте, як співають пташки? Я малюю зараз на терасі і насолоджуюсь цим співом. І так ми один за одним промальовуємо наші колосочки. Все, готово. Потрібно швидко помити пензлик, щоб він не зіпсувався від пасти.
Так, поки сохла моя текстурна паста, я зробила ось такий макет України. Це дуже просто. Я взяла телефон, знайшла в інтернеті карту України, взяла звичайний пергамент, приложила до екрану телефону і обвела простим олівцем і вирізала. І ось в мене вже є готовий макет. Прикладаємо десь ось так. Янгол наш тримає в руцях нашу любу Україну. Беремо олівець і промальовуємо контури. Ось так. Угу. Все, готово. Є. Так, що ми робимо далі? Зараз нам потрібна буде біла фарба. Білу фарбу. Десь вона в мене вже трошки змішалась з голубою. Таке буває іноді. Так, беремо пензлик і промальовуємо карту. Спочатку білим кольором. Ось так.
Малюю всередині така пісні співаю про себе, про Україну. Так, на душі так тепло-тепло. Це наша країна, наша любов. І янгол охороняє. Є, так, пусть трошки підсохне. А зараз ми попрацюємо з нашими крилами. Промалюємо їх. Додамо білої фарби. Отримайте задоволення від цього процесу. Так. І друге крило. Можна ще понизу так трошки пірічки зробити такі легесенькі. І з іншого боку. Ось так. Так, далі трохи додамо кольору до нашого волосечка. Потім ми ще сюди додамо золотої поталі. Така зачіска нашого янгола. І можемо ось тут трошечки додати білого кольору наше платічко.
Ось такими мазками. Де-не-де трошечки додати можна білої фарби. Але все я не промальовую. От хочу, щоб платічко таке було легке, повітряне.